Заглючив телефон, нам встигли забити за цей час.
Подавлю.
Залишилося декілька хвилин. І він дзвонить. Угу. Да ви що? Угу. Це 2-2, правильно? Ну.
Готовність, ніжки готові. Розріз. Артем, розріз.
Давай ставку в ножки, раз, два.
Ще. Вільну зону, та вільну зону, Тіма.
Давай, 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 вперед. Встигай зупинити.
Швидше, швидше.
Вперед, шукай. Раз, два.
Бій!
Не встигне. Молодшенька, давай, один голик і все. І закінчуємо цю ігру.
Сразу.
І сьогодні не залетіло. Да ну що ж таке? Молодець, молодець, зараз буде.
Ти можеш прийняти м'яч і рухатися вперед. Не нагружай сам.
Скільки воно? Да ну що ж ви робите?
Решай! Да подними голову перед ударом!
Да ну!
Подними голову! Подними!
Ідіть туди.
Ти ж взгляд внизу, що тут можна бачити?
Хотів забити.
Зараз заб'єш, давай.
Куда ты смотришь?
Та у нас часу немає, вперед. Та ну що ж таке?
Час вийшов. Дасть.
Я не знаю, я перезапускала.
Вийшов час. Ну, він дасть кутовий, навіть.